Будемо зараз співати псалом і повторювати слова заспіву. До Тебе, Боже, взношу мою душу. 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 Згадай про Твоє милосердя, Господи, і про Твою милість, бо вона спокон віку. З милосердя Твого згадай мене, о Господи, доброти Твоєї ради. До Тебе, Боже, взношу мою душу. Злагідни скорботи мого серця і виведи мене з тісноти моєї. Споглянь на моє горе і на труд мій, і відпусти всі мої гріхи. До Тебе, Боже, зношу мою душу. Збережи мою душу і спаси мене, щоб я не зазнав ганьби, бо я до Тебе прибігаю. Нехай правота і лагідність, і досконалість мене зберігають. На Тебе, бо Господи, я надіюся. До Тебе, Боже, зношу мою душу. Тепер буде читана Євангелія, прошу, хто може встати. Алілуя, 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 алілуя. Я воскресіння і життя, хто в мене вірує, не вмре повіки. Алілуя.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Ісус пішов у місто, що зветься Наїн, а з ним ішли його учні і сила народу. Коли ж вони наблизились до міської брами, якраз виносили мертвого сина, єдиного в матері своєї, що була вдовою. І було з нею досить людей з міста. Побачивши її, Господь зглянувся над нею і сказав до неї: «Не плач». І, приступивши, доторкнувся до мар, а ті, що несли, зупинились. Тоді Ісус сказав: «Юначе, кажу тобі, встань». І мертвий підвівся і почав говорити. І він віддав його матері. Страх огорнув усіх, і вони прославляли Бога та й говорили: «Великий пророк устав між нами, і Бог навідався до народу свого». Чутка про Ісуса розійшлася по всій Юдеї і по всій країні. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогенькі улюблені в Христі, брати і сестри, дорога родино нашої сестри Станіслави, дорогі парафіяни, у коханні Божі діточки. Можете присісти. Сьогоднішня Євангелія, яку ми читаємо на цій похоронній урочистості, бо так потрібно сказати, що похорон – це теж велика врочисть, так як хрещення, вінчання, різні таїнства, які ми отримуємо перший раз, коли сповідаємось, чи йдемо до причастя, чи таїнство миропомазання, чи священство. Всі ці таїнства, єлопомазання теж, коли до хворих приходимо зі сповіддю, це є велика урочистість для людини. Чому? Тому що це є зустріч з Богом. І в цій зустрічі з Богом нашої сестри Станіслави ми сьогодні хочемо бути присутні, тому що дві речі. Перше, це ми дякуємо за дар життя нашої мами, бабусі, односельчанки, парафіянки, сестри нашої, тому що всі ми діти Божі.
Дякуємо за те все, що Бог зробив через неї, дав нам за сім'ю, яку вона має. А друга річ – це те, що ми свідомі наших людських помилок. Не для того, що ми хочемо погано жити, але не завжди вміємо йти за тим, що добре. І може так трішечки десь там, можна сказати, як то до матері чи до близької людини, догадуємося, може не так сказала, не так подивилась на когось, не то поступила, як треба. І Бог хоче пробачити. І очевидно, коли людина сповідається, Бог прощає гріхи, але може якась думка, якесь слово. Ми сьогодні хочемо в молитві Костьола, в молитві церкви просити Божого прощення, щоб наша сестра Станіслава могла увійти до неба. Так нас вчить Ісус Христос, так завжди Він розказує, як ми слухаємо Євангеліє в костьолі, в церкві. Коли Ісус навчав, казав, треба покаятись, треба навернутись, тобто зробити щось добре в житті. І сьогодні ми це добро чинимо. І чуємо Євангелію, яку Костьол дає нам з 7 глави святого Луки Євангелиста. Був похорон, мати хоронила свого сина, залишається самотньою. І багато святих, які розповідали ще з перших віків християнства цю Євангелію, пояснювали, казали, що цією вдовою є душа людини, а дитина – це все те, що ми робимо в житті. Навіть хтось будинок побудує, дітей народить, щось доброго зробить, якесь слово гарне скаже. Це все наслідки добра, це все ці діти духовні. І Господь сьогодні показує нам цю притчу, що Він хоче воскресити цих дітей. Чому? Тому що ми хочемо поступати добре в нашому житті. І кожен сьогодні може подумати про себе, чи я більше вірю в Бога, чи менше, чи мене часто видно в храмі Божому, чи я не завжди приходжу. Але такий момент, як похорон, показує нам одну правду, що всі ми є рівні. Всі ми є рівні в труні, в гробі, в могилі, немає багатших чи бідніших. Кожен має цю виділену землю на цьому світі, щоби можна було перейти цей поріг смерті. Душа наша безсмертна. Так задумав Господь Бог. І ми, як діти Божі, в цьому є до Бога подібні. Бог є вічний, бо немає ні початку, ні кінця, а людина має початок, тому що Бог сотворює душу, дає нам через батьків можливість народитися в тілі на цьому світі, але потім людина вже не вмирає, тільки наслідок гріха, що перші батьки, Адам і Єва, не послухали Бога, і цей непослух Він є як пляма на все людство. І тому всі ми з цією тінню гріха народжуємось і приносимо дітей до хрещення, щоб Господь їм пробачив. І потім в нашому житті перепрошуємо Бога за гріхи через сповідь, тому що є склонність до цього гріха. Але ми маємо в собі почуття добра. Навіть людина, яка не молиться, не ходить в храм Божий, вона в серці відчуває, що добре, а що погане. І це хтось називає культурою, хтось називає добрим манерою якоюсь в житті, хтось називає це вихованням, але це є Божа ласка, коли людина відчуває, що є добре і що є погане, натуральне право. І ми сьогодні хочемо сказати, що ця Євангелія, вона є теж правдою історичною в нашому житті, бо кожен з нас колись це Воскресіння отримає. І це не тільки те, що ми колись воскреснемо, Бог нам дасть нове тіло. Ми, читаючи Біблію, не знаємо, як це має відбутись, але Господь каже, що ані око не бачило людське, ані вухо не чуло, навіть серце не може збагнути, які дари Бог приготовив. Тобто це Воскресіння буде. Як Бог собі з цим порадить, ми вже кожен особисто і разом побачимо наприкінці світу. Але це Воскресіння, таке практичне Воскресіння духовне, воно завжди є тоді, коли людина є з'єднана з Богом. Так як колись одна бабуся після сповіді каже до ксьондза: «Ойче духовний, я вже не боюся вмирати, бо я боялася вчора, але як сьогодні посповідалась, то я вже в небі, я вже не боюся вмирати». Тобто небо це є тут, де ми зараз молимось, де ми прославляємо Бога, і це є небо. Тобто Воскресіння – це наше навернення. І тому кожен з нас має в руках своїх рішення, як нам поступити, якими людьми бути. Тим більше ситуація, в якій ми живемо, показує нам те, що людина є не впевнена завтрашнього дня, але є впевнена неба. Тому що світ закінчиться, але небо ніколи не закінчиться. І тому чим раніше, чим більше свідоміше ми прийдемо до Бога, тим більше ми будемо впевнені, що ми на доброму шляху, що ми живемо так, як Господь Бог заповідає. Тому сьогодні дуже важливо є бути свідомими цього. Добре, що нас є багато на похороні. Треба собі пригадати, що є наука церкви, чи це в католицькій, в православній, коли ми читаємо науку або Божий закон, чи так, як в костілі називаємо катехізис, то там є написано бідного нагодувати, старенького провідати, хворого полікувати і так далі. Тобто я так трошки парафразую, власне, голодного нагодувати, голого вдягнути, хворого відвідати, в'язневі помогти і померлого похоронити. Це є власне, обов'язок кожної людини. І ми можемо на похорон не піти тільки тоді, коли ми хворіємо, коли нам важко, коли нема кому нас запровадити чи завести, але це є обов'язок. І з одної сторони, якби це заслуга наша, що ми тут молимося, а з другої сторони, що ж ми доброго робимо, такого великого, якщо це наш обов'язок. Це як в неділю до храму Божого піти. Це добре, що ми йдемо, але це ж обов'язок, це не те, що ми собі придумали, що треба йти помолитись. Це Бог нас зобов'язує. Тому похорон це теж є, скажімо, дуже важлива річ, і навіть ми вчимо людей в костілі на сповіді казати, якщо хтось не був на похороні, а не було якоїсь причини поважної, то треба сказати, не була на похороні. Чому? Тому що це є занедбання. Так, це є, власне, той момент, коли ця людина, померша, собі вже нічого не може послужити, тільки здатна на інших, так, на родину, на близьких, на друзів своїх, на парафіян. І тому це є наш обов'язок. І тому дякувати Богу, що ми це розуміємо, приходимо, старатися завжди про це пам'ятати, що ми не може нас забракнути на похороні. Може то бути тисяча людей, але це наш обов'язок. І сьогоднішня служба Божа, яку ми молимось за світлої пам'яті Станіславу, нашу сестричку, молимося за її родичів померлих. Господь Бог сьогодні згуртовує нас, щоб ми послухали Боже Слово, прийняли святе причастя і могли нашу молитву жертвувати за спасіння Станіслави і теж за наше, бо колись ми помремо, і треба собі, дорогенькі в Христі, випросити таку щасливу смерть, щоб ми перед смертю посповідались, прийняли причастя, щоб на нашому похороні священник був, щоб нас до храму Божого взяли. Це справді щаслива смерть. Не всі сьогодні мають таку можливість. Не всі. Це ласка Божа. А це треба собі заслужити. Заслужити таку гарну молитву і випросити в Бога, щоб ми були, навіть вмираючи, щоб ми були такими вчителями для других людей, які побачать наш похорон і скажуть, отак правильно треба жити. Тому нехай Господь всіх нас супроводжує в мандрівці віри, в нашому житті, а нашу сестричку Станіславу приймає до неба. Амен. Слава Ісусу Христу!